На співбесіді у відділі кадрів. І останнє запитання. Назвіть ваші негативні якості. Ну, я туплю іноді. Добре, ви прийняті. Куди? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Він. Що робиш? Вона. Я на уроці фізики, а ти? Він. А я на інформатиці. Вона. Слухай, що у вас там за школа? Як не запитаю, ти увесь час на інформатиці. Він. Я вчитель інформатики. Подруги діляться способами боротьби з похміллям своїх чоловіків. Одна каже, а ось мій Валерка після свят виходить на балкон і там просто глибоко дихає чистим повітрям протягом півгодини. Заходить свіжачком. Жодного разу не підвело. Друга з видом знавця зауважує. Оксано, ну ти просто свята простота. Та в нього там просто чекушка захована. Фіма прийшов до Ребе, щоб вирішити, чи варто йому одружитися на Сарі. Що ви робитимете, запитав його Ребе, якщо вас вкусить комар? Я його вб'ю, чесно відповів Фіма. А тепер уявіть, що ви канатоходець, ідете і балансуєте над безоднею. Я терпітиму і продовжу свій шлях з комаром, чесно відповів чоловік. Одружуйтесь, сказав йому Ребе, але пам'ятайте, що цей шлях буде довжиною в життя. Мисливець підстрелив великого вепра. На постріл поспішив лісник і зажадав показати ліцензію. Мисливець відповів, що ліцензії в нього немає, тому лісник вирішив доставити його разом із убитим вепром до міста. І коли спільними зусиллями двохсоткілограмового кабана витягли на дорогу, мисливець раптом вигукнув: «Тьху ти! Я зовсім забув! У мене ж є така ліцензія! Ось вона!» Мойша поїхав у Париж, телефонує дружині, запитує: «Алло, Сарочко, а що, Беню обікрали?» «Ні. А що ж його Джоконда, яка у нього у вітальні висіла, у Луврі робить?» Із заводу йде старий начальник. На його місце приходить інший. Попередник дає наступнику три конверти і каже: «Ось тобі три конверти. Якщо буде погано, відкрий перший конверт. Якщо буде дуже погано, відкрий другий конверт. А якщо буде зовсім погано, відкрий третій конверт». Нинішній директор заводу поклав конверти в сейф. Минає два роки. У нового директора нічого не виходить. Він хвилюється, як би його на перших зборах не звільнили. Нинішній директор згадує про сейф з конвертами. Відкриває перший. Там написано «Вали все на мене». Директор приходить на збори, працівники лаються, на що директор каже: «Я тут ні до чого, панове, це все ваш попередник, це ще від нього так залишилося». Працівники повірили, заспокоїлися. Минуло ще два роки, справи знову стали не ладнатися. Керівник почав турбуватися.
Усе, його точно виженуть. Він відкриває другий конверт. Там написано «Роби модернізацію». На зборах був сильний шум, лайка з усіх боків, керівник. А я що кажу, панове, все, що було за минулого керівника, застаріло, потрібно все оновити. Справи знову пішли вгору, новинки стали покращувати ситуацію. Минуло ще чотири роки. Виробництво стало руйнуватися остаточно. Побоюючись, що його вже точно виженуть, керівник відкриває третій конверт. А там написано «Готуй три конверти і залишай їх своєму наступнику». Молода вчителька обговорює з учнями в класі казку про трьох поросят. І тоді Нуф-Нуф вирішив побудувати собі будиночок. Він пішов до селянина і попросив у нього соломи, а селянин йому відповів. Діти, що ж відповів селянин Нуф-Нуфу? Трясця твоїй матері, свиня вміє говорити. Ми з дружиною лікарі. Я хірург, а вона педіатр. І у відпустці всім незнайомим людям говоримо, що ми вчителі біології та фізкультури, інакше відпочинок буде зіпсований вислуховуванням всіх скарг і прохань про лікування. Познайомилися з парою. Вона економіст, він інженер. Дуже були здивовані, коли ми всі через місяць зустрілися на медичній конференції в столиці. Під'їжджає черговий трамвай. З напіввідчинених дверей випадає на півкорпуса п'янючий мужчинчик. Обводить каламутними очима зупинку і вимовляє «Трясця вашій матері, уже перша година дня». Чиясь рука ривком втягує його назад, двері зачиняються, трамвай помалу рушає. Після хвилинної паузи хтось із натовпу на зупинці вимовляє «То ось він який сучасний годинник із зозулею». Жінка дзвонить у двері до сусіда. «Добрий вечір. Моню, ви можете полагодити мені розетку?» «Роза Ісаковна, майте совість, у вас такий є чоловік, нехай він і лагодить». Йому не можна, його може вбити струмом. Зізнання в коханні телефоном. Люба моя, я не можу більше без тебе жити. Я готовий оберігати тебе від усіх негараздів життя. Якщо ти підеш від мене, я обійду в пошуках тебе всю земну кулю. Я перетну моря, джунглі й пустелі. І палка відповідь співрозмовниці. О, коханий мій, приїжджай зараз же, я чекаю, я почала вже роздягатися. Ну, тільки не сьогодні, забурмотів він, на вулиці дощ. Поживу у вас, донечку, тиждень другий. Звичайно, мамо, залишайся. А зять чому мовчить? Та це він, мамо, слів від радості не знаходить. Двоє друзів у барі розмовляють за келихом пива. Один скаржиться: ми вчора з моєю дівчиною посварилися. Через що? Та я пожартував над нею, а вона сказала, що не сприймає жартів нижче пояса. А про що ти там пожартував? Про її груди. Нічого собі в неї груди.
Приходить приватний підприємець додому, сідає за стіл, відкриває записник і робить у ньому галочку. Так, борг перед банком погашено, дружина. Колю, ти знаєш, я тебе сьогодні зрадила. Підприємець робить другу галочку. Угу, подружній обов'язок теж. Чоловік приїжджає з риболовлі абсолютно тверезий. Зате повне відро риби. І коропи, і щуки, і лящі, і карасі, і ще пару сомів. Дружина в шоці. Ого-го, Колю, оце так улов. Чоловік засмучено. Ех, кум падлюка горілку вдома забув. Крутився, крутився, ніяк не міг влаштуватися зручніше, потім довго не міг заснути. Зрештою заснув. Снилося море, пляж і на тобі. Хтось за стінкою став дрилити о третій годині. Ну, здуріли чи що? Зіскочив, вискочив у коридор, став стукати в сусідні двері. Виявилося, наш завгосп вішає полицю в бухгалтерії. Вибачився, подивився на годинник. До кінця робочого дня ще півтори години. Жінка розповідає подрузі. Ти уявляєш, учора я заходжу в під'їзд, а там маніяк. Жах який! Ось-ось, і він так сказав, і втік. Чоловік вперше летить літаком, хвилюється, щоб усе пройшло вдало, совається в кріслі. Через якийсь час питає хлопця, який сидить поряд. «Перепрошую, підкажіть, будь ласка, скільки часу минає від посадки літака до кінця митного контролю і всяких інших дурниць? Попутник подивився на знервованого чолов'ягу і каже: «Ну, дивлячись, що ви везете, пане, може, і років сім». Бабця на ринку зайшла в ряди з м'ясом і цікавиться у продавця. «По скільки м'ясо, синку?» Той глянув на стареньку. «А у вас, бабусю, валідол із собою?» Зима. П'яний дядько в азарті забігає в свою хату і кричить дружині. «Ану, Ганю, скидай куфайку!» «Та ну що ти, Степане, не топлено ж іще! Скидай кому, кажу, ну!» Жінка пом'ялася, та все ж аби як стягнула куфайку. «Так, а тепер скидай ватні штани. Ти що задумав, дурню? Там же вікно все видно. Скидай, скидай, я фіранки засуну. Жінка пом'ялася, зітхнула, зняла. А тепер, Ганько, скидай байкову сорочку. Зовсім уже дах поїхав. Ти що задумав? День на дворі. Скидай, кажу, жінко, а то дивись у мене. Схлипуючись і голосячи, жінка стягнула сорочку. Чоловік довго і пильно дивився на неї, а потім каже: «Тьху ти, холєра, не розумію. І що люди в цьому стриптизі знаходять?»
Жінка приходить до лікаря-гінеколога. Лікарю, я хотіла б зробити стерилізацію. Але це дуже серйозне рішення, я б не радив поспішати, порадьтеся з сім'єю. Уже радилася, сімнадцять за і один утримався. Чоловіча кулінарія. Занотовуйте. Якщо варити пельмені двадцять хвилин, то це все ще пельмені. Якщо варити їх сорок хвилин, то це вже макарони по-флотськи. А якщо ті пельмені готувати шістдесят хвилин і посипати сиром, то це вже лазанья. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Це сталося у двадцяті роки. Слідчий Шейнін викликав одного єврея, каже йому: «Здайте добровільно наявні у вас діаманти, інакше вами займеться прокуратура». Єврей подумав і запитує: «Товаришу Шейнін, ви єврей?» «Так, я єврей». «Дозвольте, я вам щось скажу, як єврей єврею». «Говоріть». «Товаришу Шейнін, у мене є дочка. Чесно кажучи, вона не Мері Пікфорд, і ось вона знайшла собі нареченого. Дайте їй відгуляти на весіллі в цих діамантах. Я віддаю їх їй як придане. Нехай вона вийде заміж, а потім робіть із цими діамантами, що хочете». Шейнін уважно подивився на єврея і каже: «Можна і я вам щось скажу, як єврей єврею?» «Звичайно. Так от, наречений від нас». Молодий чоловік гуляє в парку з величезним догом. Раптом пес зривається з повідця, підбігає до дівчини, яка гуляє неподалік, і починає носом задирати їй спідницю. «Чого це він?» – запитує дівчина господаря. «Напевно, справа в запаху з-під спідниці. А ви що стоїте?» «Так у мене нежить». Питання на жіночому форумі. Дівчата, що робити? Чому хлопці такі жлоби? Мій казав, що любить і довіряє мені, нічого для мене не шкода, залишив у мене пачку презервативів. Наступного приходу перерахував і побачив, що я один використала. Як він розлютився? Це що, через якихось п'ятдесят гривень? Настюша, двадцять років.